Близько 23 години 2 січня росіяни з самохідної артилерійської установки обстріляли Краснопільську громаду. Цілився ворог по залізниці. Після 2 години ночі 3 січня армійці Російської Федерації здійснили два обстріли з артилерії по Середино-Будській громаді. Разом було 38 прильотів. Після 8 години ранку 3 січня росіяни відкривали вогонь по Шалигинській громаді із зенітних установок. Було 3 черги. 70 ударів завдали росіяни по прикордонню з різних видів озброєння 2 січня. Ворог обстріляв 4 громади Сумщини, Краснопільську громаду із мінометів і артилерії. Зокрема, по прикордонному селу Славгород росіяни ударили з мінометів 120-мм калібру. Було 4 прильоти, які пошкодили будинки місцевих жителів. У 3 оселях вибито шибки, пошкоджені двері, дахи. По Шалигинській громаді армійці Російської Федерації били із мінометів. Великописарівську громаду противник обстріляв із гелікоптера Мі-24. На нашій території вибухнуло 5 ракет. По Білопільській громаді вели вогонь із мінометів. Внаслідок обстрілу пошкоджено школу, лінію електропередач, знищений автомобіль УАЗ.